Першого дзвоника Новоселицький ЗОШ номер три оголошується відкритим. Дивитися на наших дітей. Слово для привітання надається за традицією директорові школи Кока Сергію Анатолійовичу.
Батьки ведуть до школи. Розпочинається новий навчальний рік. Цей день сьогодні святковий, насичений, яскравий. Позаду чудові літні канікули, попереду нові враження, успіхи, відкриття. Цей день відкриває дуже часто нелегку дорогу, дорогу до знань, нові, нових вражень. Сьогоднішній день по-особливому є хвилюючий для наших першокласників та їх батьків.
Що нашим сьогодні приємно бачити, що наш випускник нині голова районної ради, і він у нас в гостях, Криган Роман Володимирович. Нашою гостею, завжди жаданою, є берегиня нашої школи, міський голова Нікорич Марія Іллінічна. Голова батьківського комітету Рожка Олексій Олексійович, а також інші гості, друзі.
Батьки, дорогі учні, мені приємно, перебуваючи в рідній школі, привітати вас від районної влади з Днем знань і початком, і початком навчального року. В школі ноутбук, щоб наші діти і надалі могли гарно вчитися.
Роман Володимирович, я сподіваюся, це центру виховної роботи.
Закладу до зовнішнього незалежного оцінювання та з нагоди Дня знань. Також дозвольте нагородити грамотою Білоус Зінаїду Семенівну, вчительку української мови ЗОШ Новоселицької ЗОШ номер три.
Зінаїда Семенівна. Ну, та ж є за що.
Дітки, тож поаплодуємо, це ж наші вчителі, вони ветерани, вони віддали життя саме школі, вихованню вашого життя.
І нагороджується грамотою Секрієр Євгенія Олексіївна, вчитель біології Новоселицької ЗОШ номер три за особистий внесок у розвиток освіти району багаторічну сумлінну працю. Тамара Іванівна.
Завершили будівництво внутрішніх вбиралень, внутрішніх роздягалень. І мені дуже приємно, як вже було сказано, що сьогодні ми маємо нагоду святкувати день першого вересня на новій площадці. Ви знаєте, я хочу щиро подякувати, в першу чергу, звичайно, Марії Іллінічні і всьому депутатському корпусу за підтримку і за цей гарний подарунок, який ми маємо на День знань. Ще раз щиро хочу подякувати своєму педагогічному колективу за щоденну напружену працю, за виховання і навчання підростаючого покоління. Хочу привітати всіх учнів, вчителів, батьків з Днем знань, щастя, вдачі, успіхів, Божого благословення.
Ми завжди радіємо успіхам наших випускників. Ми завжди радіємо, коли вони заходять до нашої школи. І дуже любимо, коли вони не забувають її. А тому мені надзвичайно приємно надати слово нашому випускникові, голові районної ради Кригану Роману Володимировичу.